Ну що ж, почнемо виготовлення підніжок силових для FJ Cruiser. Як завжди, позбиваємо кромочки на наших трубах, щоб для кращої сварочки, щоб вона туди заходила. І будемо варити. Поприварювали ми кутнички з продовжувачем, трубочкою невеличкою. Сформували вже профіль нашої подножки. Зараз позаварюю отвори. Оці от. А потім будемо шліфувати. Далі вирізаємо ми ось такі пластини в кількості 12 штук. Робимо в них отвори. Ну, це один отвір, потім отут внизу вже відмічений буде другий отвір. Це перша пластина, ми її ще зараз зробимо пробною, приміряємо. І цими пластинами наші подніжки будуть кріпитись к рамі, щоб воно все відкручувалось, а не було намертво приварено. Поприкручували пластинки к рамі. Всі залишки торчащих болтів і всього остального буде відрізано. Поприварювали поперечне кріплення, тобто труби. Поклали на них поріг. Всі ці деталі потім зберуться до кубки. Зараз ми все вирівняємо, все зваримо до кучі, зашліфуємо. І буде у нас отакий ось силовий поріг на трьох точках кріплення. Після того, як ми зняли наші підніжки, котрі ми прихватили точечками на машині і виставили їх по машині, ми все це поварювали, поприварювали. Тут кутнички усилюючі, все стоїть. Зараз ми це все відшліфуємо і будемо віддавати вже на покраску. Ось ми приклепали накладочку закльопками. Як це робиться, я думаю, всі знають. Зараз ми ці закльопочки пофарбуємо полімерною красочкою, щоб вони не відрізнялись по кольору. Та і все буде готово, можна буде вже монтувати підніжки. Ось так виглядає монтаж підніжок зсередини. Прикручуються на раму.
Обіймає щільно. Метал 8 мм. Бовти усиленої прочності, повинно триматися дуже крепко. Якщо дивитися збоку, то вони якраз у нас ховаються за крило. Ось так виглядає воно на свіжому повітрі.